Снігова королева. Оповідання перше, в якому йдеться про дзеркало та скалки. Ну то що, почнімо? Коли ми дійдемо до кінця цієї історії, ми знатимемо більше, ніж зараз. Так ось, жив один лютий чорт. Він був дуже лютий, він був сам сатана. Якось він був у дуже гарному настрої, то зробив собі дивне дзеркало. Це дзеркало мало незвичайну властивість. Усе хороше і прекрасне зменшувалося в ньому до неможливого, а все негідне і погане виступало чіткіше і здавалося ще гіршим. Чудові краєвиди виглядали в ньому вареним шпинатом, а найкращі люди – потворами, або здавалося, що вони стоять на головах і в них немає животів. Обличчя робилися такі перекривлені, що їх не можна було впізнати. А якщо в кого було ластовиння, то воно розпливалося на весь ніс або рот. Це надзвичайно весело, сказав чорт. Коли людині спадало щось хороше на думку, в дзеркалі з'являлася жахлива гримаса, і сатана реготав, радіючи з цієї майстерної вигадки. Усі, хто відвідував школу чорта, або в нього була своя чортівська школа, розповідали скрізь про дзеркало, як про якесь чудо. Лише тепер можна побачити, казали вони, якими є насправді весь світ і всі люди. Вони всюди нишпорились цим дзеркалом, і врешті-решт не залишилося жодної країни, жодної людини, які б не відбилися спотвореними у дзеркалі. Тоді учні чорта захотіли полетіти на небо і там повеселитися. Що вище вони підносилися, то більше дзеркало кривилося. Вони ледве тримали його. Вони здіймалися вище і вище. І раптом дзеркало так затремтіло від жахливої гримаси, що вирвалося з рук, упало на землю і розбилося на тисячу мільйонів, більйонів і ще більше скалок. І ці скалки наробили більше лиха, ніж само дзеркало.
Деякі з них, завбільшки як піщинка, літали скрізь по світу, і якщо потрапляли в око людині, там і залишалися. Людина з такою скалкою в оці бачила все на виворіт, або тільки саме погане, бо кожна скалочка мала ту ж силу, що й ціле дзеркало. Деяким людям крихітна скалочка дзеркала потрапляла в серце, і це було найжахливіше. Серце перетворювалося на маленьку крижинку. Одні скалки були такі великі, що їх можна було вставляти у вікна. Але крізь ці шибки не варто було дивитися на своїх друзів. Інші скалки йшли на окуляри, і біда була тій людині, яка надівала їх, щоб краще бачити і мати вірну думку про те, що перед очима. Чорт сміявся так, що от-от міг луснути, і радів, наче його приємно лоскотали. А по світу літало ще багато скалок дзеркала. Слухаймо ж далі.